Естонія, молода держава у Східній Європі, що за часи громадянської війни в Росії виборола свою незалежність. З десятиліття демократії нею керував розроблений парламент, проте на противагу йому був сформований рух ветеранів, відомий як Вапси. Очолював їх такий же ветеран Артур Сірк. Вони мали значну підтримку серед народу та очікували, що на виборах тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року вони візьмуть владу. Проте їм на заваді став прем'єр-міністр країни Костянтин Пятс, що за підтримки генерала Йохана Вайденгера провів свій переворот та сформував свою диктатуру, через період якої став відомий як ера мовчання. Проте вапси не збирались так просто здаватися, тож почали боротися та шукати підтримку серед населення. І зрештою завдяки цьому вони двадцять дев'ятого листопада проводять переворот, в ході якого Пятс поступається та, та у руля стає Артур Сірк. Майже одразу після взяття влади Артур Сірк розпочав підтримку вже фінських націоналістів в їх перевороті, для того, щоб заручитися їхньою підтримкою. Та дев'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року вони беруть владу. Весь час за правління вапсів йшла індустріалізація в країні, будувалася інфраструктура, фабрики та укріплення. Вже тридцять першого серпня відбулося об'єднання з Фінляндією та створення держави Фіно-Угорська ліга. двадцять п'ятого жовтня ми завершили своє переозброєння та почали створення нових військових частин для майбутніх війн. двадцять восьмого березня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року ми розпочали війну з Латвією та Литвою з метою об'єднання країн Балтії воєдино. У нас війна була легкою, адже вони діяли окремо, та ми мали значну перевагу за рахунок цього. З легкістю ми розбили латвійську армію ще на кордоні в різних оточеннях та взяли за лічені дні Ригу, а після ми розділили їх на двоє, залишивши майже всю армію Латвії на сході. На заході, де була їх нова столиця Лієпая, оборонялась лише одна дивізія, та ми з легкістю її просто обійшли, і після падіння Лієпаї Латвія капітулювала. На черзі далі була Литва, і коли ми, і ми ж розпочали наступ на сході, швидко оточивши одну дивізію та взявши Клайпеду. І далі ми розпочали наступ на заході, в Актушанії, де змогли створити ще оточення та розбити литовські війська, відкинувши зрештою фронт аж до Каунаса. І місто пало двадцять восьмого травня, а разом з нею і вся взагалі Литва. тридцятого січня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року ми вступили в вісь за запрошенням Берліну, і вже тридцять першого серпня німці напали на Польщу, розпочавши Другу світову війну. Ми наміру допомагати їм не мали, так як дивилися лише на схід. двадцять першого травня тисяча дев'ятсот сорокового року були створені перші вітчизняні вогнеметні танки, а тринадцятого лютого тисяча дев'ятсот сорок першого вже були створені перші вітчизняні винищувачі. І дванадцятого травня почалася війна з Радянським Союзом. Ми почали наступ майже по всьому кордону, окрім, зокрема, Фінляндії. Пробиватися скрізь радянські війська було досить складно на початку, але до точковими ударами та кількома оточеннями ми прорвалися крізь їхню армію та почали заходити вглиб їхньої території.
І вже двадцятого листопада пала Москва. Після падіння Москви радянська армія вже була майже недієздатною та сильно поступалася, але ще майже рік могла чинити опір. Капітулював Радянський Союз лише другого листопада тисяча дев'ятсот сорок другого року після падіння Свердловська. Ми взяли собі усі історичні фіно-угорські землі та Ідиль-Урал з Вільнюсом. І Фін... Естонія, офіційно можна сказати, ось стала об'єднавицею фіно-угорських земель.